Да, мої вітання, пані Олено.
Угу.
Да, вітаю, да. Бачите мене?
Зараз.
Добрый день.
Да. Що, як у вас справи?
Ну, все добре, ми заплатили, нам Константинов написав, що моніторимо і чекаємо відповіді по емейлу.
Супер. Да, дуже добре. Дивіться, хотів уточнити, ну от, ви взагалі нас де знайшли?
В інтернеті.
<laughs> В інтернеті, поняв. Бачу, добре шукали, що знайшли цей. А чому саме на нас зупинились? Чому нас обрали?
Ну, не знаю, я дивилася і відгуки там за вас, і все, і то вирішили вам написати, а потім вже вирішили з подругою, що будемо їхати від вас.
Я вас зрозумів. Да, дивіться, по числу 11 готуйтеся, я вам надіслав всю інформацію для того, щоб ви підготувались. Не забудьте її добре оглянути і підготуватись саме до виїзду, щоб потім нормально все було.
Мгм.
Так, стосовно по самій роботі, я вам надсилав відео, ви бачили самі процеси робочі. Я так розумію, у вас досвід вже був, правильно?
Ні, ну досвід роботи за кордоном так, а роботи в теплицях ні. Ну, ми роботи не боїмось, так що,
Угу. Поняв. Ну, ви працювали вже за кордоном?
ну так, у Польщі працювали.
А де?
Ой, де тільки не працювали. І прибирали в готелях, і на автозаводі працювали. Ну і на складі працювали, ми там перебирали теж і полуницю, ну так багато працювали, так і
Ага. Ну, а в середньому скільки в місяць виходило в Польщі заробляти?
Та ну це до 20-му, 21-му році, я до війни ще якраз повернулася.
Ні, ну все одно, там, щоб виходило там 800, там 900 доларів відкладати.
Так, відкладати, так.
<laughs> Зрозумів. А далі чому вирішили поїхати саме в Голландію?
Ну, не знаю, бо в Польщу вже не хочеться їхати, я просто читала, які там, ну, яка зарплата в Голландії, ну, все це зараз через гроші. В першу чергу.
Я зрозумів. Я зрозумів. Ні, ну, правильно, так зараз багато дуже їдуть з Польщі, з Чехії, Словакії, тікають, Венгрії, просто їдуть далі, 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 далі. Хтось он їде за бугор, хтось через океан летить, ну, по-різному, різні випадки. Ось, це добре, що ви не сидите на місці, шукаєте можливості, ось, і тоді готуйтеся до 11 числа, будуть питання, ви мене набирайте, я з 10 до 8 на зв'язку. Вам тоді гарного дня і дякую, що обрали нас.
Дякую вам, до побачення.
Да, до побачення.